Я можу.
Хлопці шукають метал. Хочуть знайти золото. Якого... <laughs> Золото, якого тут ніхто не губить.
Щось тут пікало.
Так. Окей, далі. Там.
І у нас нема чим копати.
Тільки лопати нема, щоб викопати. Що там?
Я ще не, я не знаю.
Виходить пальцем дістати?
<laughs> Нам теж треба лопату.
Може, в машині щось є?
Пробочка.
<laughs>
Пробочка від пляшечки.
<laughs> Дуже цінна річ.
Прям дуже.
Машини їздять.
Щось непонятно.
Ну що там?
Тут.
Де воно?
Заховалось, нема.
Та що?
Було, було, та й нема.
А?
Було, було, та й нема.
Ну.
Тут. Не знаю. На дворі жарко.
Та сьогодні на дворі дуже тепло. Така тепла осіння погода. Є?
Не знаю.
Що Вадима? Це той шукав я? Непонятно.
Ну, вообще. В общем, десять сумно.
Непонятно.
Вообще непонятно.
Ну що там?
О, монета!
Ми знайшли десять центів.
Ну хоч щось.
Така побита цим газонокосаркою. Перша копійочка. <laughs> Ти бач?
Знову буде копійочка? Ну, що там?
Поки нічого.
Поки нічого.
Має. Отут. Палець змер. О. Давай.
Не перехиляй його.
Ну та, лопати нема. Пальцями там жолобити. <laughs>
Ще.
Нігті позакочуються. <laughs>
О, щось там є.
Що там?
Що? Щось непонятно.
Ха!
<laughs> Антена!
Меч! Меч! Блін.
О, це класно, давай. Ну, друге.
Друга знахідка.
Але вже не залізна кришка від е, ба- е, пляшки, а вже.
Не монета. Ну та, шукайте далі.
Скарб не знайшли. Ми купили таку штучку-дрючку. Зараз буде розпаковка. Пошли за... Так. Це у нас Ну, воно взагалі предназначене має бути до гіпсокартону. Але воно багатофункціональне.
І це наша перша розпаковка.
Купив фірми Parkside. Це не реклама, <laughs> це просто. Бо мені подобаються їхні матеріали. І тут в комплекті йде зарядне з акумулятором. Ось така штучка-дрючка. У нас самий акумулятор такий стоїть сорок євро. І зарядне п'ятнадцять. Ой-ой. Воно отак знімається. Тут біта є ще менша біта. Руки не помив, але нічого страшного. <laughs> Так. Може бути шуруповерт, а може бути. А може бути те, що воно може бути. Тут ще є якась приблуда, вона туди, мабуть, надівається, типу стає повноцінний шуруповерт, я думаю. Я не знаю, що не розібрався сам. Все ж розпаковуємо перед вами. Ага. Тут ідуть такі ленти з шурупом. Значить, це воно якось сюди вставляється. Тра-та-та. Щас. Тут щось якась кнопочка шурупи намальована. Тут щось намальовано, якийсь замок. Ага. Ага. А, типа закрутило шурупа. Ти переставляєш. Ти бачиш, шурупи закручує. Лента йде. Ось о, наставив. Хоп, є шуруп. І вона просто переставляється, щоб тобі не надівати. Ти знову. Ось отако звідси. Класно дуже. О, бач, два рази нажав і він. Не. І вони вилазять. Ага. Я понял. А тепер всі можна викрутити?
Ага.
Можна.
І ця лента, мабуть. О! І ці ленти, там їх багато. Дивись скільки. Їх можна, походу, заражати скільки хочеш. Що дуже зручно. Ну, ці ми викрутимо назад.
Вона я один побуду.
Закручує і викручує. О, купляєш потім просто шурупи, заряджаєш в ленти. І дуже зручно. Тепер, тепер ми маємо таку штучку. А, воно все показує. Ця штука на цю штуку, ця штука на цю штуку. Може бути просто як шуруповерт, може бути така штука. Ось показано шуруповерт. Ну, зараз попробуємо. Угу. А, ну це походу просто, мабуть. Угу. Интересно, интересно. <laughs> Я ще не опитний. О! Тепер просто такий шуруповерт. Але так біта не крутиться. Біта крутиться тільки при натисканні. Угу. Ну, таке цікаве. Але тепер я зможу купляти все, що захочу. Без акумулятора. Акумулятор в подарок. З цим ішов. Це дуже рідкість, щоб знайти якийсь інструмент з акумулятором.
Ми купляли батькові на день народження такої фірми Parkside шуруповерт. То він дуже довольний подарком.
Парксайд.
Parkside. Каже, що заміряв батарею, якщо виробник пише, скільки вольт, ватт, кіловат, <laughs> то так воно і є. Та й так, будемо по, потрохи користуватись. Може, ще щось купимо, болгарку купимо. Болгарочка продається, теж гарно. Все. На цьому все. Дякуємо вам за те, що додивились нас до кінця. Ставте лайки, підписуйтесь. Щось будемо ще знімати, викладати. Всім пока.